Добрий день! З вами Олена Миколаївна. І знов ми з вами займаємося робототехнікою. Тема нашого уроку – рівень рідини в ємності. На попередніх уроках ми з вами розглянули такі компоненти Arduino, як серводвигун та датчик рівня рідини. А сьогодні ми спробуємо об'єднати ці два компоненти в одному, ну, як на мій погляд, простенькому, але цікавому проєкті. Датчик рівня рідини вимірює рівень рідини у якомусь резервуарі. Ця інформація передається на аналоговий пін А0 на Arduino. Arduino обробляє сигнал від датчика і залежно від вимірюваного сигнала рівня Arduino відправляє сигнал сервомотору з 9-го цифрового піну для відображення рівня на візуальному індикаторі. Ну, наприклад, це можна зробити умовну таку шкалу, на якій показати максимальний рівень, мінімальний рівень рівня рідини, а також закріпити на валу самого серводвигуна стрілочку, яка буде теж рухатися разом з валом. Сервомотор рухається відповідно до отриманих сигналів та відображає рівень рідини. Змінюється рівень рідини і стрілка повертає. Деякі примітки до нашого проєкту. Для точних вимірювань потрібно калібрувати цю систему і визначити значення рівня рідини в резервуарі для різних показань датчика. Забезпечити обов'язково живлення для Arduino та сервомотора. Програмний код можна розробляти для керування сервомотором залежно від показань датчика. І останнє. Дуже важливо дотримуватися всіх стандартів безпеки, коли ви працюєте з рідинами та електронікою. Які ж компоненти нам необхідні для цього проєкту? Сама плата Arduino Uno, монтажна плата, я використовую плату міні. Бачите, що ми не маємо окремо плюса та мінуса на цій платі, але згадуємо, що ми маємо з'єднання контактів по вертикалі, ось так, з'єднання контактів. Тому певну групу контактів я можу використовувати як плюс, а якусь групу контактів можу використовувати як мінус. Датчик рівня рідини нам ще необхідний, сервомотор, резистор на 10 кОм. Розглянемо схему з'єднання. До плати Arduino через аналоговий пін А0 підключаємо на правий контакт датчик рівня рідини.
Середній контакт датчика рівня рідини під'єднуємо, це у нас мінус, на одну з групу контактів, де у мене будуть мінуси. Ось це всі чорненькі проводи – це мінуси. Червоний провід – це живлення датчика рівня рідини. Під'єднуємо його на контакт на монтажну плату. У цю ж групу контактів під'єднуємо резистор на 10 кОм. Резистор потрібно під'єднати ще до живлення на платі Arduino. Для цього проводом з тієї ж групи контактів, куди виходить у нас інший контакт резистора, під'єднуємо до 5 вольт на платі Arduino. Підключення мотора. Правий контакт – це мінус. Під'єднуємо на групу контактів мінус на монтажній платі. Середній контакт – це сигнал. Під'єднуємо до 9-го цифрового піна на платі Arduino. Червоний – це живлення. Під'єднуємо до групи контактів живлення на платі. Все, схему зібрано. І розглянемо сам код, тобто як у нас буде працювати зібрана нами система. Що тут у нас що означає? Ну, по-перше, цей код використовує бібліотеку Servo для управління сервомотором і аналоговий пін для зчитування значення датчика рівня рідини. Датчик рівня рідини може виводити аналогові значення, які потім перетворюються у кут обертання сервомотора. Сервомотор рухається так, щоб відображати рівень рідини. Результати виводяться у даному випадку у монітор послідовного порту, а ще у нас буде виводитися на умовну нашу шкалу обертанням валу сервомотора із закріпленою стрілочкою. Треба обов'язково переконатися, що ми підключаємо усе до необхідних пінів. Отже, третій рядочок. Створюємо об'єкт для нашого сервомотора. Об'єкт називаємо MyServo з бібліотеки Servo. Четвертий рядок. Створюємо змінну сенсор пін цілого типу, надаємо їй позначення A0. Це пін для підключення датчика рівня рідини. П'ятий рядочок. Створюємо змінну цілого типу sensor value, надаємо початкового значення 0. Це значення, яке буде отримуватися від датчика, тобто від сенсору рівня рідини. У даному випадку ми надаємо початкове значення 0.
Шостий рядочок. Створюємо змінну цілого типу servo angle, це буде кут обертання сервомотора. І на початку надаємо значення 0. Восьмий рядок. Функція void setup. Нагадую, вона виконується один раз. Вказуємо пін підключення для сервомотора. myservo.attach підключити дев'ятий пін. Наступний рядок 10. Serial.begin у дужечках 9600. Так, що ж це таке? Пояснимо. Це функція ініціалізація передачі даних через інтерфейс Universal Asynchronous Receiver Transmitter на платі Arduino. Ця функція налаштовує швидкість передачі даних, ну, у даному випадку, на 9600 бітів на секунду. У мікроконтролерах Arduino, таких як Arduino Uno, є вбудований Universal Asynchronous Receiver Transmitter, який дозволяє обмін даними з комп'ютером або іншими пристроями через відповідний вивід-вхід. Функція SerialBegin встановлює швидкість передачі даних через цей порт, і ця швидкість повинна бути однаковою як на мікроконтролері Arduino, так і на пристрої, з яким він взаємодіє. Наступна функція void loop. Нагадую, що це циклічна функція, і вона працює, поки працює або підключена до живлення плата Arduino. 15 рядочок. Змінній Sensor Value надаємо значення, зчитано з сенсору Analog Read, який підключений у нас, тобто це змінна sensor pin, підключена до аналогового піну A0. Далі перетворимо це значення, тобто значення отримання сенсору, у кут обертання сервомотора. Задаємо цей кут servo angle як функція map. Далі декілька параметрів. Sensor value 0, 1023, 0, 180. Давайте розберемось, що ж це за така функція. Функція map у мові програмування Arduino використовується для відображення значення із одного діапазону на інший діапазон. У нашому випадку вона робить наступне. Sensor value – це вхідне значення, яке ми хочемо відобразити на новий діапазон. 0 – це нижні межі вхідного діапазону. 1023 – це верхні межі вхідного діапазону.
0 наступний – це нижні межі вихідного діапазону. 180 – це верхні межі вихідного діапазону. Отже, функція map бере сенсор value, яке може бути в діапазоні від 0 до 1023. Ну, зазвичай це аналогове значення, яке отримується з аналогового датчика. Нагадую, що датчик рівня рідини є аналоговим. Перетворює його на нове значення в діапазоні від 0 до 180. Ця функція дуже корисна, коли, наприклад, ми хочемо змінити положення сервомотора відповідно до значення, отриманого з датчика. І ми знаємо межі значень для сервомотора від 0 до 180 градусів, а для датчика рівня рідини від 0 до 1023. Наступна команда, 21 рядочок, myservo.write. Нам потрібно повернути вал сервомотора на заданий кут. На який кут? На servo angle, який ми отримали з попередньої команди. Далі нам бажано бачити значення, яке ми отримуємо з датчика рівня рідини, а також на який кут повертається вал серводвигуна. Для цього у монітор послідовного порту ми виводимо serial.print sensor value і буде виводитися у нас значення рівня рідини. Serial print servo angle буде виводити кут повернення валу двигуна. Щоб це не відображалося дуже швидко, значення ми встигали побачити, ставимо невелику затримку у 1000. Delay 1000. Це затримка для зручності відображення даних. Отже, я вже перейшла у Tinkercad, де у мене вже зібрана ця схема. Немає тільки ось тут шкали і немає стрілочки, яка закріплена на валу сервомотора. Спробуємо запустити наш проєкт. Щоб було трошечки зручніше, я відкрию і щоб бачити монітор послідовного порту. Бачите, він виводить з затримкою у 1000 мілісекунди значення з датчика рівня рідини, а також кут повернення. Поки нулі і там, і там, тому що нічого не повертала. Давайте ми спробуємо з вами змінити рівень рідини. Починаю я рухати. І починає змінюватися значення. У нас повертається вал серводвигуна. Уявимо, що там є закріплена стрілочка, вона теж буде рухатися вздовж шкали.
Якщо все правильно відкалібрувати, тобто зробити правильну шкалу, відповідну шкалу до ємності, в яку ми маємо, куди будемо заповнювати рідину, то ми будемо отримувати і правильне значення. Пробуйте зібрати цю схему. Подивіться, як ми з вами об'єднали два компоненти Arduino Uno, а саме датчик рівня рідини та сервомотор, щоб отримати новий проєкт. А ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях до цього відео, де б можна було застосувати такий пристрій, на ваш погляд, де, у яких обставинах, для чого. Дуже цікаво почитати ваші думки. На сьогодні все. До побачення. Поставили вподобайку Олені Миколаївні. До наступного уроку. Пока-пока!